Йдемо далі до фронту релігійного. На жаль, він проявляється не лише на Сході в вигляді Російської православної церкви, а є ознаки навіть і в Ватикані. На жаль, словом кажу це. Людмила Филипович, релігієзнавиця, докторка філософських наук, з нами на зв'язку. Пані Людмило, мої вітання вам.
Добрий ранок.
А Папа Римський не поїде ні в Україну, ні в Росію. Сказав, що забороняють йому робити це лікарі. Як це трактуєте, що це означає і чи припиняться на цьому загравання папи з Москвою?
Ну, напевно, все-таки донесли до очільника Ватикану про незадоволення українців, і не тільки українців, а й всіх, хто притомно мислить і розуміє, що відбувається в Україні, що це не просто громадянська війна, не просто конфлікт локального масштабу, а все-таки це протистояння двох цивілізацій, двох типів мислення, двох ментальностей, двох культур, двох історій. Ну, одним словом, <clears throat> всі ці люди, напевно, їм вдалося все-таки донести до папи ідею про те, що е, оці його мрії про вояжі, і, зокрема, мрія про відвідання Росії абсолютно не на часі. Ну і крім того, він ще й досі ж не отримав, давайте правду скажемо, офіційне запрошення від Росії. Тому як можна збиратися в гості, якщо тебе там не чекають? Ну, а стосовно України, бачите, він же хотів Росію не просто заради Росії відвідати, а мав мрію про те, що йому вдасться переконати керівництво, політичне і релігійне керівництво Росії призупинити війну і поставити крапку у цьому величезному цивілізаційному конфлікті. Ну, а цього не вдасться зробити Папі Римському, тому що е, тут задіяні такі сили, де Папа Римський, мені здається, е, не має влади, він безсилий тут вирішити. І плюс дуже добрий, знаєте, з'явився е, мотив не поїхати. Він дійсно себе не дуже добре почуває, і всякі такі далекі подорожі, без сумніву, можуть негативно, знаєте, вплинути на стан його здоров'я. Це говорить, ця відмова говорить про те, що треба розуміти, що перед нами жива людина, яка може зазнати значить, різноманітних впливів. От ми якраз бачимо зараз присутній на зустрічі з папою наш посол України у Ватикані. А тут я бачу вже представників, значить, церкви, наскільки я розумію. Одним словом, Треба добиватися, треба стукати у двері, треба пояснювати свою позицію, використовуючи при цьому різноманітні форми, і дипломатичні, і релігійні, і громадські.
Пані Людмила, даруйте, буду перебивати, бо дуже мало часу, ще маю купу питань.
Так.
З Ватиканом зрозуміли. Тепер Європейський Союз розуміє, точніше починає розуміти активно про те, що Російська православна церква – це ще один інструмент Путіна, як ніхто інший це розуміють у Балтиці. Наприклад, Латвія зробила перший крок для того, аби зробити свою православну церкву окремою від Російської православної. Йдеться про те, що президент цієї країни Егілс Левіц подав на розгляд Сейму поправки до закону про Латвійську православну церкву, і ці правки передбачають її самостійний, незалежний, тобто автокефальний статус. Що про це скажете? Яка галярма зараз підніметься в Москві?
Ну, ясно, що Москва не буде вітати це рішення, тому що вона буде це називати втручанням держави у релігійні справи. Хоча в самій Росії держава дуже активно втручається в релігійні справи. І виходить, що тут ніби, знаєте, два закони діють. Один для нас, а інший для, для інших. Тобто у нас можна, а вам зась. Це говорить про те, що люди розуміють небезпеку знаходження в єдиному інтелектуальному, канонічному, євхаристійному полі із московським патріархатом, який себе заплямував саме підтримкою цієї нелюдської війни проти України. Просто, знаєте, до деяких дуже так повільно доходить, але я думаю, що з точки зору взагалі вселенської історії півроку для того, щоб прийняти таке рішення, це просто якась мить. І добре, що церкви показують свою незалежність. Тобто це свідчить про те, що церкви втратили страх. Раніше, знаєте, всі страшенно боялися, що як так, от ми розірвемо ці відносини, що відбудеться. Ну, бачите, небо не звалилося, е, значить, громів ніяких немає. Е, тут дивує позиція нашої церкви Української православної, яка хоч і заявила про свою незалежність, але, бачите, вона все ще зберігає, напевно, ці от е, якісь генетичні зв'язки, і це буде довго тривати. Ми маємо розуміти, що не можна, знаєте, так раз і перерубати. А, ну, а от латвійці нам показують, що можна, хоч, бачите, закон прийнятий, ми ще не знаємо, який він буде мати реалізацію і як це реально пройдеться по долях тих людей, які от тривалий час ходили до, власне, Російської православної церкви в Латвії. Але це дуже добрий знак для інших церков, які і досі знаходяться в такій колоніальній залежності від Московського патріархату. Нарешті відмовитися від тих оков, скинути ті окови і розпочинати свою незалежницьку, реальну, самостійну духовне життя в...
Пані Людмило, от тепер якраз дві хвилинки останніх.
Так.
Я хочу запитатися якраз про цю Російську православну церкву в Україні. Як ви вважаєте, чи був це небезпечний прецедент, коли оця хода Московського патріархату в час воєнного стану рушила з Хмельниччини на Тернопільщину, і кожна влада кожної області розводила руками? Ми тут ні при чому, дозволу не давали, поліція теж каже, ес бе у теж каже, і воно все минуло. Це можна назвати дуже поганим прецедентом, чи як ви це трактуєте?
Ну, це своєрідна, знаєте, дійсна безпорадність, ви тут праві, але я глибоко переконана, що цей хід – це не просто, знаєте, волевиявлення е, тих людей, які зібралися і в кількості п'ять тисяч е, помарширували із Хмельниччини на Тернопільщину. Я думаю, що це завчасно підготовлена акція. Ясно, що вона була приурочена до Великого святу Успіння Богородиці, і це завжди відбувалося. Але ви розумієте, що е, так просто зорганізуватися і піти без підтримки і фінансової, і саме головне, саме підтримки з боку певних державних органів неможливо. З цим треба розібратися. Хто давав дозвіл, хто очолював цю колону, хто її фінансував, тому що там було фінансування, це абсолютно очевидно. І воно, бачите, не просто так пішли в ці дні, а воно було зв'язано із цілою серією е, таких яскравих проявів, ну, показати, типа, силу своєї, свою від імені Української православної церкви. Це треба відслідковувати, моніторити і відповідним чином реагувати. Ну от латвійці нам показали, як можна відреагувати. Значить, приймають закони, в яких з, з, оголошують цю церкву незалежною і думають про майбутнє, яке не пов'язане ні з політичним Кремлем, ні з Московською патріархією.
Я до чого вів, знаєте, в своєму питанні ще хвилинка буквально, але чи не почастішують такі оці паради, я не знаю, як це назвати, хресною ходою, я, мене язик не ворухнеться це назвати. Вони відчули, що вони можуть, і що?
Треба тепер державі показати, що у вас є бажання, а держава все-таки сильніша за ваше бажання. А якщо ви громадяни цієї країни, ви маєте дослухатися до тих законів і до тих рішень, які приймаються державою, тим більше в часі війни. Цей похід і цей, як ви кажете, це просування, воно було дуже небезпечним. І ризики для тих людей, які йшли в цій колонії, були просто колосальні.
Люди безвідповідальні. Вони готові, знаєте, от закласти як ягня оцих от всіх п'ять тисяч. А потім питання, а хто би відповідав, якби би щось, наприклад, сталося з цими людьми? Церква відмовилася, тобто вона сказала, що не благословляла цей похід. Тобто немає і крайнього, кого можна було би притягнути до...
Ой, знаєте, оці, ця балаканина Російської православної церкви, що вона не дозволяла, ну слухайте, це цілком авторитарна структура, без воруху там ніхто нічого не зробить. Ну давайте відверто говорити, так воно насправді є.
Я абсолютно з вами погоджуюсь. Да, я зразу сказала, що
Тому це, це все, це все байки. Я вам дуже дякую, пані Людмила, даруйте, що так мало часу цього разу. Надолужимо наступному включенні. Людмила Филипович, це релігієзнавиця і докторка філософських наук, з нами була на зв'язку.